Так, народ, привітульки, сьогодні будемо грати прикольний оффроуд по пустелі, де у вас є багатий вибір машин, офігенна графіка, також у вас є що правильно наснага грати цю гру. Тож, народ, граємо далі. Коротше, дивимося, що тут є. У нас є тут різні камери, бачите, така, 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 така. Бачите, тут навіть ці розумні N P C у машинах повертають. Також, друзяки, що у нас є? У нас є дрон. Ось такий, дивіться, ви можете навіть управляти дроном, прикиньте, народ. Де таке можна було, бачите? Ви управляєте нахер дроном. Тут навіть є підключення справа. Блять, я машину не поставив, вона їде. Бачите? Також є спорт режим. Це де? Ой, бля, все, пиздець. Так, коротше, тут навіть є камера, бачите, можна міняти. Ну, коротше, ось така фігня навіть є. Навіть є замедлення времени. Відкритий світ, є місії, заробляєте гроші, народ. Купуєте різні машини, нові карти відкриваєте, граєте, кайфуєте, все, що тут треба, тут є. Навіть заправка є. Також тут ви дивитеся, навіть є пошкодження. Давайте зараз вманделимося ось цю гору. Дивіться. Бачите? Пошкодження, ну, не в B M G Drive немає. Але є пошкодження, але машина, слава Богу, ще їздить. Добре. Графон зашибічний, відкритий світ, машини є, N P C їздять по дорогах. Все, що вам треба, тут є. Можете кайфувати, грати. Я, звісно, не знаю, тут онлайн режиму немає, але дивіться, зараз поїдемо, наприклад, до цього і подивимося до майстерні. Тут є знак питання на карті зверху, як ви бачите, але я не розумію, що там, ну... Нітрухи жалко, що немає, знаєте, щоб можна було газанути так, щоб аж ого-го. Так, я не знаю. Бачите, ми просто катаємося і нам за це платять гроші, дивіться, бачите? Зверху воно на карті. Так, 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 тихо, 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 тихо. Майстерня, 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 майстерня. Ось до вона, напевно. Підожди, куди? Ось, о, да. Майстерня. Давайте ну заїдемо, подивимося, що до чого. Щоби розуміти, так скажемо, все, що нам дається. Так, бачите, тут у нас зліва зверху зелененька з'явилася така кнопочка, яка треба припар... Ось, о, бляха, ще припаркуйся, сука, рівно, бо видите ли, так не можна. Це піздець, народ. Коротше, пішов воно нахер. У мене машина їздить, я не собираюся шукати другий водитель лазити. То є така фігня. З вас лайкос, підписочка, я погнав шукати ще нові офігенні ігри для вас. Дякую за перегляд, ставимо лайкос, підписуємось на канал, коментуємо, і вам буде щастя! Русаки дебіли.